Отже, прошу першу до короткого слова і до вручення стипендій, а таких стипендій є багато, пані Ірину Вікторівну, пані Ірину Іванчик. 10 стипендій фонду «Повір у себе». Будь ласка, пані Ірино.
Для мене дуже велика честь сьогодні тут бути і власноруч вручати ці стипендії. Я вже давно не студентка, але завдяки цій місії я відчуваю себе членом цієї великої спільноти вашої. І сьогодні вранці мені на думку спали вірші нашої видатної поетеси Ліни Костенко, яка казала, що людина не літає, а крила має. І крила, і вони не з пуху пір'я, вони з правди, чесноти і довіри. І я хочу сьогодні, щоб ті студенти, які отримують сертифікати на навчання, плекали ці крила знання і мудрості, і любові. І це, мабуть, єдиний такий заклад навчальний у нас в країні є, в якому не буде протиріч між розвитком крил знань і інтелекту і крил сердечної любові і віри в Бога. Тому я всіх вітаю з початком навчального року.